Всім привіт! Маю в наявності двигун від бензокосарки та асинхронний двигун на 0,75 кВт. Хочу попробувати зробити генератор своїми руками, оскільки новий генератор коштує дорого, а так буде хоча б можливість, як кажуть, щось бодай підключити, якесь світло. Тому додивіться відео до кінця і побачите, вдалося мені це зробити чи ні. Так, з'єднав, скажімо так, вже все. Ось два двигуна, вивів переноску від двигуна. Ось фаза 0, конденсатор приєднаний тут теж є, бо без конденсатора можете не надіятись ні на який вольтаж, його тут просто не буде. Конденсатор обов'язково ставиться. І цей двигун, в принципі, він запускається, робить все добре. Зараз я відключу світло і попробую запустити цей двигун. Поставлю телефон на штатив. Отако. Хоп. Так, лампочку відключаю. Включаю сюди в цю <clears throat> переноску. Хоп. Є. І лампочку понижче, щоб було видно, що вона буде дійсно світитися. Отако десь. Оп, є. Запускаю. Так. Тако. Підключимо назад. Оп. Ну і якось так, <coughs> в принципі, це все працює. Я накрутив тут газульку трошки, ну, ніби до упора, але треба попустити і ну, цією газулькою бавитись, тому що коли тут накручуєш, воно чогось світло мерехкотить. Я попередній раз пробував, підгазовував, підгазовував, він розвивав ще більші обороти і лампочка світила більш-менш стабільно. Гуркотить, тому що я вихлопну зняв, мене болт зірвало, треба буде різьбу відновити. Ну, в принципі, це не так уже і страшно. Головне, що це все працює. Перевірив тестером, дає, ну, приблизно 90-100 вольт. Ну, це понятно, що оборотів трохи маловато, чуть-чуть більше, як кажуть, його заводських оборотів, того лампочка світиться, мерехкотить.
Було би, скажімо так, оборотів хоча б 2000 стабільно або 2,5, можливо би було навіть вольт так 180 і більше. Тому якісь таку техніку, наприклад, там пів кіловата запустити з цього всього не мож буде, але хоча б, скажімо так, якусь одну, дві, три лампочки можна буде. Тим більше враховуючи, що ця лампочка велика, вона 50 Вт, якщо замінити її на 5 простих лампочок, то в момент, коли не буде світла, можна буде якось перебитися. Тому якось так. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока.